Это вторая подряд ракетная опасность за две минуты. И нас сейчас мощнейше, мощнейше обстреливают, и по предварительным данным это хер из HIMARS. Звуки страшные. Кошмар.
Лише кілька днів минуло від оголошеного Білим домом дозволу, а Білгородщина вже наповну відчуває американську демократію в її ракетному еквіваленті. Російські пропагандисти повідомляють про поцілений у Білгородській області комплекс С чотириста. Удар стався напередодні. Згідно із супутниковими знімками, вартісне П П О перебазували лише за день до цього. Осінт спільноти аналізують світлини і кажуть про ураження пускових установок, радара та вантажівок-тягачів. Чи справді Зе Ес У використали американські «HIMARS» для атаки? І чому не варто нарікати на заборону США цілити далекобійними ATACMS по російській території? Це П'ятому каналу коментують експерти військового порталу Defense Express.
Встановити факт використання HIMARS для знищення цього комплексу С триста чи С чотириста на території Білгородської Народної Республіки ми можемо по тому, що там дуже багато отворів, таких дрібних, які можуть залишити хіба що вольфрамові кульки від реактивних снарядів М тридцять один до HIMARS, ну, які там можуть бити на вісімдесят чотири кілометри. Нам просто для ведення ефективної оборонної операції по всій лінії фронту, яка є, треба мінімум вісім тисяч снарядів Джі ем ел ер ес на рік. А якщо ми хочемо переходити в наступ, то не лише на цей рік двадцять п'ять тисяч снарядів Джі ем ел ер ес, а США, ВПК США планує в наступному році вийти хоча б на одинадцять тисяч. Проблема із західними ракетами не в тому, що наскільки вони там можуть бити, куди нам ними дозволяють бити, а в тому, що їх мало, їх банально мало.
Ракет мало, а нових винищувачів еф шістнадцять взагалі ще немає. Але обнадійливі новини з'являються ще до передачі перших літаків. До Данії долучаються Нідерланди. В Міноборони країни заявили, що не проти використання нідерландських еф шістнадцять по російській території. До цих країн не долучилася Бельгія. Але це не вплине на захист українського неба. Про це П'ятому каналу говорив заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки.
Нам перш за все потрібно буде використовувати ці літаки все одно на території України, щоб не наражати їх на небезпеку, тому що дуже багато П П О стоїть на території Російської Федерації. Нам потрібні ці літаки для, для того, щоб використовувати ракети а, з території Російської, з території України проти літаків на території Російської Федерації, які досить вільно себе почувають, випускаючи там тим, ті самі каби, відігнати від нашого кордону російські літаки, російські бомбардувальники, які досить вільно себе почувають.
А чи будуть залітати вони на територію Російської Федерації? Ну, це вже друге, друге питання, чи там інша задача.
З F шістнадцять питання відкрите, а з окремими російськими колонами на території Курської області воно вже гарантовано закрите. Аналітичний ресурс Deep State оприлюднив відео бойової роботи на кордоні із Сумщиною. Бійці п'ятдесят третьої механізованої бригади та сто третьої бригади тероборони виявили скупчення вантажівок з окупантами. Поки що минулося без HIMARS. Попередньо працювали українські «Богдани» і українські F P V-оператори.
All in one life, uh, let 'em talk, let 'em talk. I can hear it all, every man and his dog. But when she busts it down, I ain't laughing at all. That's a bad little thing, I gotta answer the call like.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
І щоб ви знали про всі злочини росіян на нашій землі, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Кількість боїв на Покровському напрямку зросла до тридцяти одного, повідомили у Генеральному штабі. Із десяток зіткнень ще тривають. Гаряче і на Сіверському відтинку фронту. Там окупанти штурмували більше двадцяти разів. Зе Ес У відбивають атаки біля Білогорівки та Верхньокам'янського. Росіяни активізувалися на Запоріжжі. Сили оборони відбили сім атак біля Малої Токмачки. По Харківщині окупанти гатять кабами. п'ятнадцять боїв відбулося на Куп'янському напрямку, чотири на Харківському. Тривають зіткнення поблизу Вовчанська. Загалом за добу на фронті відбулося понад сотню боїв. Прокуратура Харківщини розпочала провадження за фактом жорстокого поводження з українськими військовополоненими на Харківському напрямку. Досудове розслідування проводять за фактом порушення законів та звичаїв війни. Раніше у мережі російські окупанти оприлюднили відео знущань над українськими військовополоненими. Їх вели з мішками та пов'язками на головах, а потім били та імітували розстріл. Уповноважений Верховної Ради з прав людини закликав задокументувати цей злочин окупантів. Офіційні листи спрямував до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН. Тим часом звільнені тридцять першого травня військові та цивільні оговтуються від пережитого і вже борються за визволення тих, хто досі у катівнях ворога. Ганна Рибалка продовжить.
Шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Це їхні перші кроки назустріч одна одній і перші обійми. Визволена з російського полону поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк у своєму тіктоці опублікувала зворушливе відео зустрічі з мамою.
Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами.
Мы вместе уже. Наплакались, нарыдались.
Мар'яні Чечелюк двадцять чотири. До вторгнення вона працювала слідчою у поліції. Під час евакуації з Азовсталі Мар'яну та її молодшу сестру депортували. Батькам вдалося визволити молодшу доньку. Мар'яну окупанти перемістили до Донецького СІЗО. Поліціянтку два місяці тримали в одиночній камері. Згодом утримували в Оленівській колонії, у в'язницях Маріуполя й Таганрога. Такою змарнілою і змученою українці побачили дівчину у день визволення.
Мама, привіт!
Та повертаємо тебе знову в стрій Національної поліції.
Дякую.
Додому повернулися сімдесят п'ять українських військових та цивільних. Мар'яна ж буквально з перших днів після повернення почала публічно нагадувати: в полоні у росіян досі її чоловік, захисник Маріуполя Владислав Андріанов. Разом вони були в бункерах Азовсталі. Ось їхнє останнє фото разом. Після виходу з Азовсталі Владислав опинився в Оленівській тюрмі. Йому вдалося вижити після теракту, який влаштували в казармах окупанти в липні дві тисячі двадцять другого. Ось відео з Владиславом, яке записали росіяни.
Зовут, где мы сейчас находимся?
Зовут меня Андрианов Владислав Сергеевич, находимся мы в Еленовской исправительной колонии.
І хоч сама Мар'яна Чечелюк нині вже на батьківщині, себе вона називає звільнена полонена. Російські воєнні злочинці засудили її коханого до двадцяти п'яти років тюрми. Каже, на рідній землі боротиметься за якнайшвидше визволення Владислава. Сама ж показала наслідки знущань у полоні, ноги вкриті синцями. Доки українці раділи поверненню цивільних і військових додому, окупанти злили в мережу жахливі кадри, які ми не можемо повноцінно показати через зображену на них жорстокість. На відео загарбники ведуть трьох наших військовополонених із мішком на голові та з зав'язаними очима, змушують співати гімн Радянського Союзу, а потім б'ють та імітують розстріл.
О, так, теперь давай заново, погнали. Заново? Да, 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 да.
На це відео відреагував омбудсмен. Каже, такі дії є порушенням Женевських конвенцій, згідно з якими військовополонені мають право на гуманне ставлення. Уповноважений з прав людини звернувся з офіційними листами до Міжнародного комітету Червоного Хреста та О О Н, щоб вони задокументували знущання. Водночас прокуратура Харківщини розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Ми можемо бачити мінімум два воєнних злочини, які передбачені в тому числі Римським статутом. Да? То в даному випадку йдеться про жорстоке поводження з військовополоненими. Я думаю, що саме в цій ситуації найближчим часом ми будемо точно мати всі, всі факти. Бо зазвичай складно ідентифікувати військовослужбовців, вони іноді маскуються, ці настільки нахабно себе поводять, що, я думаю, це дуже спростить нам роботу.
Тим часом журналісти вже встановили імена одного із загарбників, який знущався над українськими військовими. За даними розслідувачів Суспільного, особа, яка знімала відео, російський військовий штурмової групи «Шторм» сто п'ятдесят третього танкового полку сорок сьомої гвардійської танкової дивізії Першої танкової армії Олексій Кіпрін. Він родом з Санкт-Петербурга. У соцмережах вказує, що бере участь у війні проти України з дві тисячі чотирнадцятого. Факт знущання над нашими військовими підтвердив сам окупант. Думаючи, що спілкується з російськими пропагандистами, відповів медійникам. На відео дійсно він, а українських військових буцімто відправили в табір для полонених. Ганна Рибалка, П'ятий канал.